Що нема?
Ні, так запустився, якщо запустився, то.
Да? Що ж нікого нема?
Ні, давайте говоріть, бо в мене вже є.
Вітаю, друзі! Сьогодні з вами на зв'язку адвокат Катерина, юридична компанія «Юрцев Партнери». І ми будемо спілкуватися, як з вами і обіцяли, щодо зарахування стажу за періоди роботи в Російській Федерації. Так, наразі досить часто пенсійний фонд фактично всім, хто працював на території Російської Федерації в період до 2022 року, тобто до повномасштабного вторгнення, оці періоди роботи, на жаль, зараз всім масово не зараховує, що має наслідком безпосередньо або відмову взагалі в призначенні пенсії, або нарахування пенсії в значно меншому розмірі без врахування стажу в РФ та заробітної плати за такі періоди роботи в Російській Федерації. Однак, наголошую, що це незаконно, як з цим боротися. Так, безпосередньо основний аргумент, навіть ось тримаю поруч біля себе рішення свіже про відмову в призначенні пенсії черговій людині, і тут також цитую, фактично це в усіх випадках пенсійний фонд майже ідентично відмовляє. Так, основною підставою для відмови є той факт, що Російська Федерація припинила участь в угоді про гарантії прав держав-учасниць співдружності незалежних держав в галузі пенсійного забезпечення, що була укладена 13.03.92 року. Так, це дійсно так. Тепер вже внаслідок повномасштабного вторгнення Росії в Україну Росія вийшла з цієї угоди. Але Росія вийшла з цієї угоди в 2022 році. В той же час, якщо і ви працювали за період незалежної України з 90, там, наприклад, другого року і до 2022 року, будь-які з цих років, то ця угода була дійсною, чинною. І якщо на момент вашої роботи у вас наявні всі необхідні записи в трудовій книжці, тобто що підтверджують той факт, що ви офіційно працювали. По-друге, у вас є безпосередньо за вас сплачували страхові внески за періоди з 2000-х років. Ви маєте, наприклад, про це або довідки про сплату страхових внесків, або страхове свідоцтво на руках, або, можливо, якісь інші додаткові документи, довідки, докази, що уточнюють, що за вас було сплачено страхові внески. І також, можливо, маєте ще якісь уточнюючі довідки про вашу роботу в Російській Федерації, про вашу заробітну плату. Це теж все необхідно подавати, що дає в загальній сукупності встановити той факт, що ви дійсно працювали офіційно згідно чинних на момент вашої роботи вимог законодавства. Тобто, наголошую, і це, в принципі, відповідає здоровій адекватній логіці. Людина не могла знати, якщо там працювала, наприклад, у 2010 році, 2012 році, що там через 10 років буде повномасштабне вторгнення і такі періоди не будуть зараховуватись до стажу. Напевно, якби люди знали, які працювали, то, скоріш за все, б і не працювали, і працювали десь би в іншій країні.
Водночас, як показує досвід, врахування таких періодів воно дійсно має сенс, тому що, по-перше, це не лише наявність необхідного стажу є умовою для призначення пенсії, а також кількість років стажу воно впливає на розмір пенсії. Тобто, якщо ви нібито нехтуєте, там, думаєте, 1-2 роки, а там це, там, наприклад, не критично, або допрацюю ще, або в мене і так стажу достатньо, пенсію призначать і на цьому буде достатньо. Це не зовсім так, тому що воно, як мінімум, як стаж, він впливає на розмір пенсії, да, не так суттєво, як заробітна плата, але впливає. По-друге, якщо у вас є довідки про заробітну плату, то, як показує досвід, така заробітна плата за періоди роботи в РФ, вона досить часто в рази перевищує ту середню зарплату, яка була на той момент, на ті роки в Україні, що має наслідком суттєве підвищення до пенсії. І через суд ці всі дані, як і стаж, так і заробітна плата, можна врахувати. Нагадую, друзі, якщо вам цікаве це відео, ставте вподобайки, пам'ятайте, що ви можете записатися на індивідуальну консультацію, зателефонувавши за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або ж залишити смс-повідомлення чи написати нам в особисті чати, де наш менеджер з вами зв'яжеться і запишеться на індивідуальну консультацію. А також, друзі, інформую вас, якщо у вас склалась така ситуація, вам потрібна юридична допомога, тобто у вас є рішення про відмову в зарахуванні або стажу, або заробітної плати на території Російської Федерації, ви це з'ясували, перевірили, що у вас такі періоди роботи або заробітна плата не враховані, ви берете офіційне рішення в письмовому вигляді від пенсійного фонду про відмову такі-то, такі-то періоди зарахувати, або офіційний лист, що вам відмовлено такі періоди зарахувати. Далі з цим рішенням швиденько, тому що є строк звернення до суду півроку, тобто не затягуйте, готуєте, звертаєтеся до суду в судовому порядку, посилаючись на вже усталену позитивну судову практику, зокрема також положення Конституції України, які говорять про те, що закон зворотньої дії в часі не має, якщо він погіршує становище особи, і відповідно той факт, що Росія вийшла з угоди, воно стосується лише, якби ви там працювали в Росії зараз, а тих періодів роботи, що коли йде мова до 2022-го, воно свою дію не поширює. Тому в судовому порядку ваше пенсійне право можна відновити і повністю зарахувати вам ваші періоди роботи та безпосередньо заробітну плату. Також, якщо є у вас пільговий стаж, як, наприклад, працювали за списком номер 1 чи за списком номер 2, і є відповідні довідки про це, або, наприклад, водієм на міжміському транспорті, і є теж необхідні довідки про це, то також ці всі періоди можна зарахувати до пільгового стажу, незважаючи на те, що вони були в Росії. Тому, друзі, якщо вам потрібна допомога, нагадую, ви ставите лайки, підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще цього не зробили, а також пишіть нам, телефонуйте, ми вам з радістю допоможемо, скинемо уже посилання на реальні позитивні результати, щоб ви дійсно мали змогу наглянути, побачити, що це дійсно підтверджено вже реальними судовими прикладами, і ми допоможемо вам відновити ваше право на пенсію. Якщо вам потрібна допомога і ви звернетесь до кінця сьогоднішнього дня, то ви також отримаєте знижку 10% на наші послуги за промокодом «Адвокат».
Тобто лише телефонуєте або пишете і нашому менеджерові і говорите, що ви почули про цю знижку, зазначаєте промокод АДВОКАТ, і ми зробимо вам знижку 10%. Друзі, всім гарного дня, в разі необхідності звертайтесь.